Благодійним концертом духовної органної музики вшанували пам'ять відомої на Прикарпатті скрипальки Людмили Мандрик. Талановитий музикант, організатор та учасниця багатьох благодійних концертів у костелі Христа Царя відійшла у вічність на 55-му році життя.
Вона була дуже життєрадісна, дуже активна, вона оптимістка. Пані Людмила, коли ми грали, то вона завжди характеризувала мої твори, казала: оцей твір в стилі Гайдена, цей в стилі Генделя, цей в стилі Дебюсі, цей в стилі Шенберга, цей в стилі Чайковського. І насправді дуже не вистачає цих слів.
На концерті лунали авторські твори знаного на Прикарпатті композитора, органіста та вокаліста Сергія Слижука. Вони звучали у виконанні автора та у супроводі струнного квінтету.
Такі твори, як «Святий Йосиф», також «Боже благословення для трьох скрипок». Дуже рідко ми виконуємо такий твір «Хорал номер 5», «Молитва за душі в чистилищі». Також такі твори мої «Реквієм», «Ре мінор», також «Свята сповідь». Але буду співати «Аве Марію» і хочу представити сьогодні в концерті нову «Аве Марію».
Зібрані кошти з благодійного концерту будуть пожертвувані важкохворим дітям.